Тільки зайшов до лісу і вже перший маслючок мене зустрічає. Ось такий великий, але зараз ми його детально подивимося. Так, він уже зіпсований. Уже дуже багато вологи в ньому, і його почали черв'яки їсти. Ось ще один велетень сховався, переріс. Ну, його я чіпати не буду, нехай вже перегниває. Ну, а ось цей грибочок уже вартує моєї уваги, щоб я на нього подивився більш детально. Ось такий гарний маслючок. Потім вже буду передивлятися його, поки візьму. І далі за ним ще ростуть. Ось такий великий. І тут трішки менше заховався. Оп. Не знаю. Потім передивлюся гриби, поки що буду збирати. Так, і цей велетень. Що нам скаже? Так. Ну, цей вже переїли черв'яки повністю. Також тут поруч багато ось таких поганок росте. Таких цікавих. Ось помітив такий цікавий гриб. Не знаю, що це за гриб. Ось такий. Нехай росте далі. А, тут ще є все. Заховалося. Там далі. Ось також якийсь вид гриба. Дуже цікавий, який. Зараз ми його зріжемо, подивимося. Ага. О, це, мабуть. Я раніше знав, що це за гриб. Зараз призабув. Ну, знатоки мені, якщо що, підскажуть, що це за гриб. Ось таку форму має. Шапочка така. Мабуть, їстівний якийсь гриб. Нехай зайцем залишається. Росте він під ось таким деревом, під тополем.
Ось тільки погляньте, як грибів навалило тут. Неможливо пройти мимо них. Ось тут вони, вся поляна росте. Якби так маслюки проросли, так прямо на цьому місці корзину набрав да й пішов отсюда. Але ні, маслят ще так багато немає. Зараз повернусь ще назад. Тут цікаве містечко пропустив. Ось так. Ростуть. Так, хто тут заховався? Хто це тут ховається такий? Красивий який. Та ти що, це наш клієнт 100%. Де мій ножик? Я підріжемо тут. Хоп. Дивіться, який гриб. О, а запах який. Просто не передать словами. Так, і він тут по-любому не один. Потрібно ось тут так трішки пошарить. Але ні, щось не видно більше грибів. Всім привіт! Пройшло декілька днів, і я знову виїхав у ліс по гриби. У нас зараз майже кожного дня або через день йдуть хороші дощі, тобто вже вологи дуже достатньо в лісі. Залишилось тільки дочекатися хорошого тепла, щоб пригріло сонце і повилазили всі гриби. В коментарях минулого відео мені багато людей зробило зауваження, що я не зрізав гриби. Тому сьогодні вже я озброївся ножиком, взяв корзину і приїхав на грибне полювання з усім, що потрібно, щоб було все як треба. Тому бажаю приємного перегляду. І знову ось ці прикольні такі гриби чорного кольору. Їх тут так багато. Дивіться, які. Пішли, пішли, пішли так дорожкою вгору. Ну а це чорт якийсь тут ганяв і викинув, блін. Як це можна, ну, положив в карман, в корзину. Навіщо таке робити, я не розумію взагалі. Ні, ну ви тільки погляньте. Це просто щось нереальне. Я не міг навіть уявити, що зможу знайти щось окрім маслюка. Ви погляньте, який підберізник. Я спочатку так глянув, думав, що це білий. Але ні, це підберізник. Красень який.
Оце да. Ми будемо відрізати так. Дивіться, який красунчик. Це в цьому році перший. А запах? Клас, от мені подобається у них такий запах завжди дуже приємний. За таку знахідку треба обов'язково ставити лайк на це відео і підтримати мене підпискою. Добрий день, а я по вас прийшов. Оп. Красень. Просто красень. А ось вже і перші манюні полізли. Такий гарний. Опа. Красивий. Так, натрапив на сімейство малят. Маслюків малят. Перший. Так, дуже обережно, щоб не наступити на когось, бо вони тут дуже густо поросли. Так, ще один є. Такий гарненький, маленький. А потім ось дивіться, який красивий. Це є взагалі дуже, дуже красивий гриб. Супер. Потім ідуть туди далі. Два таких непогані. Раз, два. Ну, цей трішки надкушений, але то таке. А ось ці малюки ми поки залишимо. Нехай вони підростають. Я по них повернусь трішки пізніше. І тут, в принципі, от я не знаю, така краса зараз скрізь. Неможливо нічого пропустити. Все цвіте, все пахне. Пройшов знову такий тихенький дощик, освіжив повітря. І можна тепер далі шукати гриби.
І що саме головне, в принципі, це місце не таке вже і віддалене від цивілізації. Тут грибний сезон, дуже багато людей ходить, але, в принципі, дуже класно тим, що я вже приїжджаю сюди третій раз, і я тут сам. Нема ніде нікого. Це чудово, всі гриби повністю мої. Вчора їздив в наш основний ліс, в дубки заглядав, то там ще нічого не знайшов. Вже кортить першого боровичка знайти, але в основному лісі я навіть не зустрів жодної поганки. Наскільки сухий ліс був у нас. А ось в цьому місці, бачите, трішки ростуть гриби. Нема ще масово так, як повинно бути після весняних дощів, як вони ото починають так гарно проростати, ще такого нема. Ну нічого, я думаю, ще трішки-трішки і буде багато грибів. Думав, що сховається. Ні. Виріс такий великий і хотів сховатися. Зараз ми подивимося на тебе. В якому ти стані ще. Ну що, в принципі, нормальний грибочок. Заберемо. Ось ще один красень. Так. Цей вже занадто, цей вже все пропав. Ось хтось переді мною вже знайшов трішки поганих грибів і виклав їх тут.
Тому, в принципі, ми на вірній дорозі. Може, тут ще щось знайдемо. Да, ось вже перші знахідки пішли. Але дуже великі вони. Це, мабуть, да, вони вже всі зіпсовані. Навіть не буду їх і різати. Вже зіпсувалися. Десь близько півгодини проходив, жодного гриба не бачив. І ось одинокий зустрівся. Самотній красень тут заховався. Ну, непогана шапочка. Та й ножка, в принципі, теж. Але візьму тільки шапочку цю. Так, тут заховався. Цей вже пропав. Молодих немає на цьому місці. Ну, в общем, ось такий результат сьогодні. Дуже мало грибів знайшов. Немає ще масово після дощу грибів. Але цей красень мене порадував. Красивий дуже. Такий результат за 2 години ходьби по лісу. Знайшов не дуже багато грибів, але то нічого. Головне, що походив, побачив природу, а гриби будуть пізніше. Я думаю, за декілька днів там передає вже тепло, і вони вже почнуть добре проростати. Тому що зараз дуже холодні ночі, а от потепліє і гриби попруть. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого. Всім до зустрічі, бувайте!